Всім привіт! Ви на каналі Асоціація захисту тварин. Сьогодні я вам розповім про правила утримання сирійського хом'яка. Перше, що вам потрібно, це житло для хом'яка. Це може бути клітка, дюна, акваріум або контейнер. Ми використовуємо дюну розміром 71 на 46 см і 31 см заввишки. Якщо ви вибираєте клітку, то у неї має бути глибокий піддон, щоб наповнювач не висипався. Якщо ви використовуєте акваріум або контейнер, то в ньому обов'язково має бути кришка, щоб хом'як не втік, і вентиляція. Клітка повинна бути подалі від апаратури, штор і батарей. Ще хом'яки бояться сирості, протягів та прямих сонячних променів. Комфортна температура від 18 до 25 градусів. У клітці обов'язково має бути наповнювач. Ми використовуємо тирсу, попередньо просіюючи її, щоб позбутися пилу. Важливо, щоб тирса була не хвойна, оскільки вона може викликати алергію у хом'яка. У дюні ми прибираємо один раз на 2-3 тижні. Якщо у вас клітка менша, то прибирати потрібно частіше, але пам'ятайте, що хом'яки бояться різноманітних змін. За будь-якого нового запаху ваш улюбленець може почати нервувати, тому дуже часто прибирати у клітці не рекомендується. У хом'яка мають бути дві годівниці, одна для сухого корму та друга для прикорму. Найкраще підходять керамічні, але можна використовувати і пластикові, якщо хом'як їх не гризе і не перевертає. Також необхідна автоматична поїлка. Доступ до води повинен бути постійним. Хом'яку обов'язково потрібен будиночок, який замінює норку у природі. У нас два будиночки – дерев'яний і керамічний, якщо буде спекотно. Пластмасові будиночки використовувати не бажано. Обов'язково необхідне колесо з суцільною поверхнею. Воно має бути такого розміру, щоб у хом'яка не вигиналась спина. Ми використовуємо колесо діаметром 20 см. Важливо, щоб у хом'яка було повноцінне харчування, основою якого є спеціалізований зерновий корм. Його можна купити у зоомагазині або самостійно зробити мішанину. Окрім твердих кормів, ми даємо нашому хом'яку овочі та фрукти, наприклад, яблука, моркву та огірки.
Можна включати до раціону гризунів дозволені трави, наприклад, базилік, календулу, кульбабу та інші. Як білковий прикорм ми кілька разів на тиждень даємо варене яйце. Годувати хом'яка потрібно двічі на добу, вранці та ввечері. Оскільки зуби у хом'яків ростуть протягом усього життя, для сточування зубів їм необхідно давати гілки дерев, таких як верба, липа, яблуня та вишня. Це і є основні правила утримання сирійських хом'яків. Щоб не пропускати нові відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок. Побачимось в наступних відео.